А напишу-ка я книгу, напишу книгу, і оригінально її треба назвати. Блін, оригінально. Я не хотів це писати. Я не хотів це писати. А потім друга частина буде, друга частина. Я не хотів це продавати, продавати. А потім третя частина, третя частина. Я не хотів це читати. А на обкладинку фотка, фотка така оригінальна, оригінальна, така. Я з пальцем біля губ. І буду, і буду продавати її за чотириста сімдесят гривень. <gasps> Яка обкладинка! І сама книжка, і сама книжка сторінок на п'ятдесят! Хочу увіковічити себе, хочу увіковічити, щоб моя книжка стояла на рівні з мемуарами Черчилля і афоризмами ем сі Петі. Та ти шо? І імена п'ятисот людей, які перші передзамовлять цю книжку, їхні імена потраплять в цю книжку, і це вже половина книжки! Ва! І я не буду писати анотацію книжки, бо навіщо я напишу про те, як я ходив в школу, красив волоси і був жорстким нефором. Ва! А я напишу іншу книжку. Я не хотів лічить фімоз.